Що за мати тебе народила, що за батько тебе пригортав? Годували, поїли, ростили, щоби виріс і вбивцею став, щоби потім прийшов в чужу хату, з автоматом посеред весни, став народ мій жорстоко вбивати. Милий Боже, чиї то сини? Просто нелюди, варвари дикі, злі істоти без серця й душі, нечистиві, лукаві, безликі, їхні руки навіки в крові. Що за мати під серцем носила, що за батько ростило це зло, що з війною прийшло в Україну, тільки в пеклі притулок його.